Дуже приємно тут бути сьогодні. Дуже радий бачити там знайомих, знайомитися з новими людьми. Коли сюди збирався вчора, хотів би такий невеличкий вступ зробити. Вчора говорив з одним своїм товаришем, він керує підприємством, і ми з ним обговорювали підбиття фінансових результатів минулого року. Зараз, мабуть, більшість хтось вже порахував, хтось дораховує. І от перший раз ми, ну, у нас, що в нас, що в них є і рослинництво, є тваринництво, є якісь нішеві види діяльності, на які раніше ніхто там, в принципі, уваги не звертав. Щось там воно собі заробляє, там трошки пекарня щось пече, трошки ми якісь послуги комусь надали, трошки щось там продали незначно, і ніхто на це уваги ніколи зазвичай не звертав, того що прибутку було, ну, вистачало.
Шановний вулик, вулик шановний, зробіть трошки тихіше.
Ось, але вчора ми з ним поговорили і зрозуміли, що варто рахувати все, підходити до такого собі, не знаю, чи можна так сказати, мікроменеджменту. Бо кукурудза вже не та, на жаль. Ось, і дійсно молоко нас дуже гарно виручало цей рік. І ось. Тому буду говорити на прикладі нашого підприємства, де я керую виробництвом. Це підприємство «Євросем» в структурі компанії «Ерідон». Ось, сьогодні трошки розкажу, про собівартість, що вона складається. Це буде приклад нашої ферми. І наведу декілька прикладів з того, що ми дійсно зробили, з того, те, що ми робимо. Пару слів скажу про помилки, які ми допускаємо, можливо, комусь це буде доцільно почути. Про якесь проєктування, планування і про самі головні речі, на мою думку, як керівника. Якось так. Ось. Це так виглядає наша собівартість. Ну, видно, з чого вона складається. Це корми покупні. Деякі речі я там узагальнив, це препарати спермопродукція, вони дійсно там займають, ну, у нас це виглядає отак. Це цифри 22-го року. Тут є внизу дуже цікава цифра. До сих пір я, ну, на попередніх презентаціях вона була трошки інша. Дійсно, у нас досить багато амортизація займає. І тому для нас якби зараз дуже важливо впливати на більшість речей.
Ось. Даний, не знаю, чи можна його так назвати кейсом, можливо, для когось це буде виглядати якоюсь банальщиною, але я бачив ферми, на якому такого немає, тому подумав, що, можливо, вам це буде корисно комусь. Це наша ферма на Google Maps. Це рух трактора за день годівлі. Це трактор з кормороздатчиком, який їде, годує, по такому ж маршруту за ним десь катається Маніту, який роздає. Він на день накатує там на період, коли годує, 14 кілометрів. Ми посиділи там в комплексі вирішення інших проблем по цьому об'єкту. Ми подивилися, це наша GPS-система, подивилися, звернувши увагу на інші моменти, зрозуміло, що щось не так він їздить. Зрозуміло, що можна щось змінити. Змінили там на 3 кілометри в день. Ми трошки сказали, їдь по-другому. Ну, не туди. Що, зрештою, в нас вийшло? Ну, вийшло 70 тисяч гривень на рік. Це по одному трактору. Ну, багато це чи мало? Ну, мабуть, не дуже багато було б в 2021 році. Але це ось можна говорити про премії, можна говорити і знов-таки як мотивацію цієї людини, щоб вона їздила правильно і не заморачуватися якимось там чек-листом, який теж хтось має перевіряти. Ну, дуже багато. Можна купити спермодоз, можна потратити ці гроші на ТО того ж самого трактора. Ну, це вже там настільки вашої фантазії вистачить. Стосовно першого ж, ну, попереднього, верніше, слайду, ще одна наша ферма. Це наші помилки, те, що ми робили. Тут щось правильно, щось неправильно. От там у нас був сінаж, потім силос, солома, вода, от так ось у нас трактор катався. Туди-сюди їздив, теж, ну, цікава історія, за ним їздив Маніту. І от два хлопці галасали по фермі. Ну, десь зарплата приблизно середня, от так 30 тисяч гривень. Ну, в середньому то хтось платить більше, хтось платить менше, там є 4 механізатора. Ось так це все працювало. Ми трошки подивилися, подумали, що з цим всім робити. Ну, був прецедент, треба було одного механізатора звільнити. Вирішили все скласти в одну купу. Заклали сінаж, силос, поставили там хопера з комбікормом, поклали там солому. Ну, меляса там ще немає, він там буде в цьому році, я сподіваюся, десь приблизно до літа ми його зробимо. І навчили тракториста бути флешем, він ганяє з трактором Маніту. Тобто він ось сюди приїжджає, не знаю, як працює каска, ось тут у нас є там забетонований майданчик. Він Їздить вдвічі менше. Використовується, це дійсно реальна штука. Хлопці заробляють, вони стали заробляти більше. Вони за ними, ну, да, дійсно, їх прийшлось поводити за ручку, з ними поїздити. Це важливо, написати якийсь там зовсім простенький чек-лист. І одна людина, навчена спеціально, він приїжджає там за 40 хвилин. Я тут показував тільки ну, мінус 15 тисяч один механізатор. Але там теж є економія техніки. Ну, ви це все, я думаю, ну, економія палива, перепрошую, ви це все розумієте. Ось. І на сьогодні замість 4, 3 механізатори, які якісно виконують роботу, плюс в нього вивільняється час, він може десь щось допомогти, він може вчасно обслуговувати техніку, ці питання теж закриваються. Стосовно цього слайду, що можна зробити ще? Це так само я буду в цих слайдах говорити, як кататися по фермі і що з цим робити. Ну, ось, мабуть, плюс-мінус стандартний раціон, там, стандартний набір раціонів, ну, на більшості молочних ферм. Він складається там з 7 раціонів, там, ну, плюс-мінус. 40 хвилин – це десь, ну, по нашим фермам, там, на видачу одного міксера. Що ми пробуємо зробити в себе? Я, ну, розумію, що всі кваліфіковані, хтось може говорити, що з точки зору науку так робити не можна. Всі ці речі, звичайно, можна використовувати, коли у вас є кваліфікований персонал спеціалістів з годівлі і з ветеринарії. Ну, ми усвідомлюємо, що взяти так, пооб'єднувати там сухостої або там ТПВ, ну, прирівняти там до інших. Це все ризиковано. Якщо немає людини, яка це все зробить чітко і правильно, то так робити не треба. Ось. Але якщо ви вже бачите, що, ну, ви на тому рівні, що так робити можна, то в принципі це вам, ну, може дати ще 140 тисяч гривень на рік. Ось така от, ну, у нас історія виходить. Тут цифри вони досить узагальнені, але в принципі там плюс-мінус розход трактора, розход пального. Це, ну, на нашу думку, в що треба вкластися саме в 2023 році і що окупить себе, ну, ми рахуємо десь там за півроку. Це той протеїн, який, ну, хтось там говорить, що макуху сою використовувати не можна. Ми поки що шукаємо спосіб, як її замінити, ну, поки не знаю. От, і ми, ну, годуємо нею.
Я говорю зараз про екструдерну лінію сої, яку ми збираємося все будувати. Тут приклад показаний на переробці покупної сої. Ну, цей профіт, що там вийде, це переробка покупної сої. Але якщо ви порахуєте, я думаю, що в більшості з вас є, окрім тваринництва, є рослинництво. І якщо виростити свою сою і порахувати її там, ну, не зовсім по справедливій ціні, як ми там рахуємо фінрези часто, а десь там трошки більше навіть, ніж собівартість, то там картинка вийде десь, ну, вдвічі краще. Плюс ви маєте стабільний протеїн, того що особисто ми в цьому році стикнулися з тим, що із багатьох компаній, яких ми купуємо соєву макуху, є лише одна компанія, ну, до речі, вона там виявилася ще й поруч біля нас, яка дає стабільно якісний протеїн постійно. Тобто ми домовляємося з людьми, там проводимо тендер, складаємо договори, там прописуємо ризики, говоримо, який нам потрібен протеїн, кажемо, все буде класно, там 41, 42, приїжджаємо, робимо 38. Бабах, молоко впало, директор каже: Микола, йди сюди, Микола приходить. Ну, це не я, це він, Микола, це наш головний. <laughs> Ну, ось. І ми от, ну, думаємо, що з цим робити. Тому думаємо робити ось так. Ну, можливо, більшості в когось є, в нас немає, ми порахували, сподіваюсь, буде. Ось. Я узагальнив, там довго не розписував. Це приблизно отак виглядає, як кататися по фермі і як не кататися. Ну, там ці цифри, вони будуть насправді більшими. Тому що я наводив приклади одного тракториста, тобто 500 000 ви собі точно зекономите за рахунок того, що покажете хлопцям, як і куди їм їхати по вашій фермі. І що ще хотів сказати? Валерій Володимирович, це не реклама АВМ, а насправді. <laughs> Ось. Оце все, що я розповідав, і те, що розповідали всі доповідачі переді мною, ну, це моя особиста думка, ми в колективі її притримуємося, в компанії нашій притримуємося. Які б класні технології ви не використовували, там, новітню техніку, плідників з Америки, я не знаю, там, ветпрепарати, все це, ну, воно не спрацює, якщо у вас не буде людей, які зможуть це впровадити. Ну, жодним чином воно не спрацює.
Ну, найважливіше, що зараз є, це люди. Ви знаєте, от зараз, ну, в кожного господарству по-різному. Зараз ми живемо вже рік от в стані повномасштабної війни. Десь недавно було дослідження, наскільки чоловіки, ну, я читав про чоловіків, про жінок не бачив, але думаю, там, можливо, навіть, ну, десь плюс-мінус картина, перебувають зараз в стані стресу. Ми з вами всі, ну, рухаємося, кудись несемося, бо нам треба. Ми не можемо планувати довше, чим там, ну, зараз може трошки краще, але довше, чим там на 2, 3, 4, 5 днів. Це все в ручному режимі, це непонятно, яким чином воно все відбувається, там, де брати гроші, то як їх заробити, потім ти рахуєш, ти, виявляється, нічого не заробляєш, всіх треба годувати, людей треба утримувати, і ми цього не помічаємо. Але, ну, психологія, ну, вона працює таким чином, що люди втомлюються, і є ще одна така штука, коли люди не можуть нічого з цим зробити, насправді в ситуації, коли від них нічого не залежить. От більшості з нас зараз, наших підлеглих, ну, від них нічого не залежить, і це для людини психологічно дуже страшно. Тому, більш того, ми недавно шукали ветлікаря головного. Ми провели десь біля 30 з чимось співбесід. Ну, це халепа насправді, це дуже складно. Більш того, ми зараз шукаємо операторів на роботів. Ну, нема. Ну, вони є, але, ну, якби складно з цим. Я не буду там говорити, там щось знецінювати в людях, ну, досить складно. Чому тут фотографія, ну, Валерія Володимировича? Ми в нього вчимося. Ну, наш керівник напрямку тваринництва, він теж досить розумна людина, але він теж в нього вчиться. Ми всі один одного вчимося, один одного підтримуємо. Ми вчимо своїх спеціалістів. Ми, до речі, шукали, шукали ветлікаря, а потім вирішили, в нас є ветлікар. І Микола Павлович підходить і каже: слухай, ну, хватить заморачуватися, у нас є от Ірина, вона буде. Я кажу, да ладно, ну, в смислі. Окей, ми попросили АВМ, Валерій Володимирович приїхав десь, ну, пройшло, мабуть, скільки вже півроку, ну, десь там плюс-мінус, може більше. Зараз Ірина, ну, я вважаю, досить гарний головний ветеринарний лікар. Це, і ми не шукаємо вже його. Ну, до речі, ми шукаємо зоотехніка з годівлі, може хтось знає. Я не знаю, чи можна так казати. Ну, може, в когось є знайомий без роботи, то ми готові надавати роботу, проживання — це Київська область. Ну, і дуже поважаємо своїх працівників. Ну, і те, що я зараз говорив про людей, це дійсно так і є. Бо, ну, це дійсно дуже важливо. Я колись бачив чек-лист на заготовлю силоса сторінок на 6.
Ну, так подумав, я не знаю, де зараз знайти таких людей, які це все виконають. <laughs> Тому от, ну, треба людей кваліфікованих. Ну, я переконаний, що це речі найважливіші, що можуть бути. Ну, дякую. У мене, мабуть, все.